Доброго дня! Сьогодні ми знову поговоримо про теплиці. Оскільки весна прийшла і будемо саджати, то треба про них говорити. Розмова піде про теплицю «Веган». В даному випадку ми представляємо теплицю три на чотири, але поряд із її фото будуть розміщені фото теплиць інших розмірів. Чому? Тому що підхід до монтажу один і той самий, теплиці відрізняються між собою тільки довжиною. Якщо в неї ширина три метри, а висота два метри, то довжина – це вже яка от справа наслідку. Є три на чотири, три на шість, три на вісім і три на десять. Коли ми говоримо про полікарбонат, яким накриті ці теплиці, то в даному випадку використаний полікарбонат чотири міліметри. Окрім нього є ще полікарбонат шість міліметрів. До речі, на ринку я зустрів парадоксальну річ. Людям пропонують теплиці з полікарбонатом три міліметри. Зразу кажу, виходячи з свого досвіду, оскільки я з ними зв'язаний ще років п'ятдесят назад, нехай вас Бог милує купляти цю теплицю. Це майже той самий папір. Купляти теплицю потрібно чотири міліметри, шість міліметрів. Ну, а якщо ви можете дозволити собі розкіш, то вже і вісім міліметрів. Але необхідності при наших кліматичних умовах на вісім міліметрів фактично немає. Зараз ви бачите тепличку спереді. Зверніть увагу, в неї є двері і квартирка, прямо змонтована в дверях. З протилежної сторони є теж квартирка, яка одна вже без дверей. Але якщо люди ставлять питання про необхідність додаткових дверей, то тоді це можна зробити за додаткову плату. Але чи є потреба робити при теплиці менше десяти метрів другі двері? Напевне, що ні. Роблять їх тільки в крайньому випадку, тоді, коли немає місця десь проїзду з тачкою для того, щоб завозити щось в теплицю або щоб було ближче. Але коли б теплиця мала чотирнадцять метрів, шістнадцять, тоді це зрозуміло. А при теплицях таких розмірів в цьому потреби немає. Чи достатньо провітрювання, бо інколи кажуть, а може другі двері будуть на провітрювання. Ні, немає в тому потреби, тому що вистачає передніх дверей і квартирки, А задня квартирка абсолютно все нормально компенсує. Що ми будемо говорити за навантаження на теплицю? То в першу чергу це будуть навантаження, які стосуються каркасу. До речі, цей каркас зроблений з труби двадцять на двадцять з товщиною стінки один міліметр і витримує навантаження сто вісімдесят кілограмів на метр квадратний. І зразу хочу сказати, що це оцинкована квадратна труба, оцинкована ззовні і зсередини, і термін служби її від десяти років і далі. Як кажуть, на наші руки стане. Що ще б я хотів додати такого цікавого? Простий монтаж. Каркас монтується дуже просто, тому що е, тут використовується телескопічне з'єднання. Далі по ходу ми побачимо е, це телескопічне з'єднання. Але я кажу вже наперед, що не потрібно боятися, не потрібно шукати майстрів і думати про те, хто це зробить. Е, часто постає питання, який повинен бути фундамент під теплицею, бо думають, що під плівкою не обов'язково фундамент, а під теплицею з полікарбонатом він є обов'язковим. Ні, товариство. Можна розміщувати теплицю прямо на якорях на землі, можна ставити на брус, можна ставити на фундамент. В чому тут ізюминка? А в тому, що коли треба би було перенести теплицю, якщо ви її поставите на фундамент, ну самі розумієте, теплицю переносимо, фундамент залишається. А от коли ми ставимо на якорі, які є продовженням кожної арки і дверних стійок, то тоді дуже проста ситуація. Якорі закопуються в землю на глибину двадцять п'ять сантиметрів, теплиця є досить стійкою і немає ніяких проблем з її міцністю, а потім із перенесенням. Ну, зараз давайте покажемо інше фото. Ось бачите, тут у нас показано один з моментів з'єднання. Труба в трубу і з'єднання дуже надійне. І одночасно ми бачимо полікарбонат. Це на краю, на торці з однієї з сторін.
А це вже там, де розміщуються безпосередньо арки вздовж самої теплиці. До речі, зверніть увагу, арки йдуть ззовні, поздовжні укріплюючі йдуть зсередини теплиці. Що це нам безпосередньо дає? У випадку потреби якоїсь легкої підв'язки ми можемо це зробити до поздовжніх. Хоча, як правило, цього не роблять, стараються без цього обходитись. Але на всякий пожарний ми повинні сказати, що така можливість є. Скільки цих поздовжніх рейок? По дві з кожної сторони на землі, одна по центру і ще дві бокових, тобто їх є п'ять. Кутове кріплення. Зверніть увагу, що на торці йде поперечина, яка укріплює до дверей першу бокову арку, і, відповідно, йде також під кутом кріплення теж бокової арки, що свідчить про те, що теплиця дійсно буде надійно прикріплена. Ну, тут уже показано роботу в теплиці зсередини. Хлопці завершують якраз. Дуже приємний вигляд, і дійсно теплиці акуратні, і в них приємно працювати. Оце є фото вхідних дверей із квартиркою, яка може бути відчинена в будь-який момент. Ну, це розміщено біля виробництва. Прямо теплиця знята для того, щоб було видно. Бачите, вона досить прозора. Хоча, коли ми говоримо за полікарбонат, ми повинні розуміти, що він має захист від ультрафіолету. Полікарбонат український, виробництво компанії «Тагол». Але в чому заковика? У нас були випадки, що люди брали каркас, а полікарбонат брали на місці для того, щоб дешевше оплатити за доставку. І що ж потім вийшло? А потім вийшло, що через рік зверталися і казали, що таке? Полікарбонат посипався. Діло в тому, що коли ви берете полікарбонат на ринку, його багато там немає.
Люди, які його реалізовують, як правило, не беруть його в основного виробника, а беруть в тих невеликих підприємств, які не володіють реальною сировиною, яка відповідає всім нормам. І через те можуть виходити такі речі. Якщо говорити за компанію нашу, то тут відбуваються оптові закупівлі безпосередньо на заводі, знаючи, що береться і скільки воно послужить. Тобто треба до кожної речі підходити досить акуратно. І як кажуть, ми не такі багаті, щоб купляти дешеві речі, а потім перекуповувати їх ще три рази. Або полікарбонат піде і буде шукати плівку, знову піде на базар і буде мати ту саму проблему. Ну, це вид спереді. Бачите, день сонячний, досить гарно виглядає. Боковий вигляд. От якраз це фото, зверніть увагу, я спеціально брав, бо тут видно місця, де кріпили. І що я вам хочу сказати? Що я взяв фото, де кріплення браковане. Тому що, е, хоча ми даємо відеоінструкцію, даємо інструкцію друковану, де все чітко розписано, як поступати, як кріпити полікарбонат, як його різати і так далі. Але от є моменти, що, як кажуть, люди не думають про те, що з полікарбонатом треба також поводити себе акуратно. І є межа затягування. І от якщо ви її переступите, то він буде прогинатися. Так, він буде служити, буде все нормально, але, але, але. І ще хочу звернути увагу, що кріплення для полікарбонату є спеціальні. Це не просто треба брати шайбу на ринку і потім нею прикрутити полікарбонат. Нехай це обійдеться ще пару десятків гривень дорожче, але зробити все по-людськи. Окрім того, полікарбонат стільниковий, він має отвори. І маючи отвори, в них може набиватися порох. Так от є спеціальні герметизуючі плівки, які накріплюються на місця, які не захищені, Тобто на краї полікарбонату з боків і на краї полікарбонату і знизу. Е, також е, прошу звернути увагу, що це можна зробити при полікарбонаті, який безпосередньо йде один на одного. Тобто, е, коли полікарбонат накладається, він йде один на одного, має відповідний захват, і от всередині і зовні там є теж бокові пори. Як правило, дев'яносто відсотків цього не роблять. Але оця лінь приводить до того, що пройде років чотири, і краї починають забиватися. Він каже, ой, полікарбонат тускніє. Ні, нічого цього немає. Є інше. Ви ж працюєте, у вас є живлення, у вас є хімікати, у вас є просто бруд, зовні є е, пилюка різна, і все це потім виходить, як кажуть, те, що полікарбонат починає з країв забиватися, і навіть сам вигляд стає досить неестетичним. Ось ця тепличка розміщена на брусі, а ця безпосередньо на якорях. Різниці у міцності встановлення на землі фактично ніякої. Ну, бачите, як гарно іде тепличка біля паркану. І зроблено це на вулиці, і вигляд абсолютно чудовий. От в даному випадку чотирьохметрова теплиця. Один із керівників безпосередньо сам розказує на іншому відео про цю тепличку. І, як кажуть, на цьому ми будемо зупинятися. Проблеми е, у вас у придбанні теплиць немає, тому що їх на ринку досить багато. Але є проблема в тому, в кого її придбати, щоб це була теплиця якісна. Тому я рекомендую, якщо ви десь проживаєте в такому місці, що люди мають уже теплиці, я говорю конкретно, якщо вас цікавить каркас, це не має значення, чи це плівка, чи це полікарбонат, ви можете поцікавитися. Якщо вас цікавить теплиця з полікарбонатом, то я рекомендую брати її повний комплект, каркас і полікарбонат, хоча безпосередньо ми реалізовуємо і самі каркаси. І тоді дивіться, рішення за вами.
Якщо є потреба, читайте під відео внизу інформацію і, відповідно, звертайтеся. Всього доброго і тим, хто придбає, гарного урожаю.